Вже котрий рік працівники управління державної охорони при УМВС в області беруть шефство над дошкільними виховними закладами Прикарпаття. У ці весняні дні вони облаштовують дитячі ігрові майданчики, підчищують дерева, кущі, розрихляють клумби і насаджують квіти. За такою роботою наші кореспонденти застали міліціонерів у школі садочку номер 7 Івано-Франківська.
У вільний від служби час міліціонери-охоронці часто навідуються до дітлахів, щоб допомогти у вирішенні поточних проблем. Директор школи садочку номер 7 не може надякуватися шефом, що би робили зі своїм жіночим колективом. Не без того, що батьки допомагають або щось капне із бюджету, але те, що зробили державні охоронці, ніякі порівняння не вписується. Каже, якби наймала когось іншого, мусила би заплатити десятки тисяч гривень.
Я просто щаслива, не тільки я, весь колектив і діти. Бачите, як діти гарно сприймають людей. Вони подивилися, що дорослі піклуються, тим більше охорона, вони вміють читати вже ось учні на уроці праці з ними, власне, працюють. І я дуже дякую. Я хотіла би подякувати особисто пану полковнику Володимиру Андрейчуку, начальнику управління Державної служби охорони, за те, що попри всі складнощі в державі і їхньої такої служби важкої, вони допомагають. Ну, ми вже дочекалися, а я знаю, що вони велику допомогу надали інтернату, школі садку номер 3. Ось, ну і тепер дійшла черга до нас. Ми дуже дякуємо.
Охоронці хлопці браві, тож і робота у них спориться. Самому любо глянути на плоди своєї праці і дітям приємно забавитися, особливо з такими кремезними дядьками у міліцейській формі. Серед них є і їхні батьки, тож подвійна радість і незабутні хвилини спілкування.